Так, курочки балдіють, сонечко. Ну, а в нас происходить мойка. Вимиваємо сарай, так як були цеплята. Сперву мив, о, валяється бутилочка. Бар'єр проти, ну, проти блох і проти всякої зарази. Вош. Сперву їм помив, а тепер залив. Осталось трошки вже. Мою, що, що в машині окна мить. Проходжу, воно вже відкисає практично все. І будемо його вимивати. Показали, покажи. На жаль, до каналізації в мене підключено, а уклон йде той угол і просто водою вибиваю туди. А так тут немає. Тут уклон йде до буржуйки. Просили показати, ну, покажу ще раз. Там би треба зробити було б дірку і прямо або на вулицю, або каналізацію, що я робив далі. Миємо Дніпро-М, вибиває все, щоб було чистенько, гарненько, бо будуть, буде нова молодіж і робимо дезінфекцію. Так що погнали, колеги, потихеньку. Ну, воно вже кончилось. Я ж кажу, що ми вже. Ух, п'яне. Ну, ось, ось це так проходить наш процес. Що я можу сказати? Я цього балдію, коли, коли так можна робити. От такі справи. Бачите, водички набирається, низ провісає. Роби, якщо так, отак я вже показував, саме класно. А як знизу йде, ну, негарно, некрасиво. Ну все, поки на цьому опять відкручую, ставлю другу головку і вимиваю всю цю пену. Ось такі у нас справи, колеги. Так що всім дякую. Погнали далі. На-на-на-на-на. Все. Розстелив був вчора клейонку, дощ пішов, вітром збило. Привіз піску. Кучку по чотириста п'ятдесят гривень ми брали. Покажу вам зараз кормушечку, яку зробив для них. Є ще пару утяток. Старих-старих. Селих ушов, осталось пару штучок. Так, дивіться, яку кормушку зробив. Насипаємо на, вона на тиждень. <laughs> Улазить десь два з половиною мішка точно.
Вони собі ходять, сітка стоїть, зерно сипеться. Зараз подосипаю, бо, бо там уже пусто. Бачите, як ловко придумав. Повиїдали. Ящик зробив, зварив. Іде п'ятдесят п'ять метр. І по центру виставлено, щоб сипалось на низ. Доска десятка, кому треба. І сітка з заборами кусочок був. Так вони не залазять, бачите, ногами. І не гребуться, а просто зверху дзьобами достають до дна. І виїдають усе. Оце така в них кормушечка. Бо другий раз як тікаю на село, але... Оце ж тут стоїть таке корице і в курей мало. Вони виїдають за день. А так, тим паче, хватить надовше. І тут зробив збоку йому для води, щоб на літо не вихлюбували. Зараз покажу. На літо, як вони починають пити. Що ви тут, пенсіонери? Бачите, вже старенькі курочки, старочки. Тут стояла. І вони як дзібають, тут тоді мокре на низу. Але. О! Білявий розкричався. Але щоб не було мокро, ми перенесли туди і там хай буде мокрувато. У нас що такі справи. Щоб тут було мокро, і кури пили, і молодь пила, тренувалася. І нічого страшного, що тут. Так. По воді вивів шланг на цю сторону. Водичка там на дні ще є, але не, не підсоединяв. Не розпаював під цю. Туди просто перенесеться на місце, назад вернеться і все. От такі справи. Роблю ще один сарайчик. Так, покажу. Ці двері будуть переноситися сюди, щоб був вход. Не тут, а тут, тут буде робитися для зерна. А ці двері будуть переноситися по цю, по цю сторону. Щоб тут не були кури. Всі, що були в цьому приміщенні. А тут заливаємо і для зерна. Так як скоро сезон, скоро молотіння, треба привозити. Так, пошли до слідущого. Пошли кури по городу. Що їм ще треба? Грибуться, ростуть. Все як положено. У мене тут невеличкий срач. Вон куди я поставив окно. Те, що коротеньке вирізав з дверей. І буде слідуще це ще одне приміщення, щоб для жилья петухів було. Маленькі цеплята, ще одне приміщення. І Це йде секція три метри. Стовпчик три метри на шість. Слідуюча де цеплята три метри на шість. І так пішли секції. А тут буде чотири метри на шість. І то будемо робити для індоутят. Заливати, щоб для поїлок було. Ну, для всього остального. Бачите, там з досок роблю все. Так, а ці що у нас тут? Війна розтудить, як піднялись. Вентилятор робить, воздух ганяє, а ще світло ставлю в розетку. Але розетка така, що авроровська. О, вентилятор перестав. Так включайся що-небудь. О, підожди поки. З кормушок уже вибирають. Почали вибирати, залазить всередину, виїдають. Було насипано, все як положено. Вже такі в нас хазяйські вони, височенькі, наче канібалізму не було. І стоїть тут кормушечка на низу. Аж спугались. І на, на низу теж неловко виїдають. О. І вентилятор заробив, і світло заробило. То нам просто розібрати і очистити там контакти пожимати. Все, даю такий корм їм поки що. Бачите, з дертею, з мучкою, бачите. Але нічого страшного, воно, по-моєму, пройшло дезінфекцію і вони все виїдають. Особливо, коли немає, ніхто не досипає. Мучку все виїдають. Тут у нас двісті штучок, було двісті п'ять, але чи три, чи чотири ушло. Тут братва яка. Красота ж мені нравиться. По воді, що ви тут випили, все. Тоже вода підведена до бочки, як повнета йде поверху. Нагадую. І просто в бочку так клац. Осталось там на дні. І відкрив краник. Так, щоб якщо мене нема, щоб жінка поралась, подійшла, включила, потекло. Вода набирається, ципи бігають, залазять он під низ. Ну, є невеличкі дірки. А що вигнали, так піднімаємо рукою. Покидали трошки там ногою дірки.
О, повиганяв всіх. Залазить знизу. Щілинка є. Але вони ще пролазять нормально. Ну, а в дальнейшем треба закрити, щоб, не- щоб було красиво. Так що от такі справи. Братва росте, як мені таке нравиться. Брудер сюди приніс. Тут місяцьок другий пожили. І тоді в слідуще приміщення. Або на продажу. Ну, але це для себе, так як треба. Щоб зимою якась копійка капала, або світло підараси підняли. Вибачаюсь, звісно, ну. Взагалі совісті немає. Коли пенсіонерам оставили там до двохсот кіловат по старій ціні. А вже труді- трудягам вже хай вже було б по чотири. Не знаю, то наші сидять якісь ідіоти. <coughs> Не жаліють нікого. Так що, колеги, такі справи. Всім дякую. Хто що, хто що, кому що треба. Пишіть, будемо розказувати, що знаємо, ще хто другий прокоментує. Ось це так. Все, пока. Ставимо лайкосик.